Пасат 3 перестала гріти печка. Вхід гарячий, вихід гарячий. Печка робоча, дує зимно. Вся проблема в цих хернях. Поролон вилетів і через те дує зимним. Ну, коротше, то все хуйня заклеїться, але щоб заклеїти, потрібно зняти панель. І потрібно зняти ту всю залупу, блядь. Щоб її зняти, потрібно відкрутити. Отут два болтики. Раз, два. І отут, блядь. О. Гаєчка. І отут нижче теж гаєчка. Інакше ніхуя не буде, блядь.